Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про книгу німецького письменника «Гра в бісер» Германа Гессе. Це лауреат, до речі, Нобелівської премії. І він автор таких от філософських текстів, одначе які заключаються в художню концепцію, тобто художній твір з елементами філософії, або, можна думати і навпаки, що філософія з елементами художнього. І розкажу про свої враження від даного твору. Вважаю, по-перше, що кожен, хто працює з людьми, повинен прочитати цю книгу, хоча вона доволі і непроста. Непроста вона у зв'язку з тим, що написана у форматі не так, як у TikTok, не так, як в соціальних мережах, не так, як в Instagram. Там такі от величезні суцільні абзаци тексту. І складнопідрядні, складносурядні речення доволі таки величезного обсягу. Тому в ряді моментів навіть мені, автору 12 книг, хоча і не таких загальновідомих, як у нашого героя, книгу якого ми обговорюємо, проте навіть мені було доволі непросто продертися крізь ці філософські букви. Більше того, в книзі є декілька шарів, як ви розумієте, філософський іде окремо, історія головного героя, а також історії життєві тих людей, які його оточують. Не буду розкривати закінчення книги, щоб така от нотка цікавості у вас була присутня, коли ви будете гортати аркуші і насолоджуватись тими змінами, які у вас будуть відбуватися. Про що ж книга? Книга так написана, що одразу усвідомити її зміст не так то й просто. Наприклад, це ще і тому, що гра в бісер не розкривається. Тобто ні її правил, ні що це таке, ні як в неї грають, взагалі не існує в книзі якихось навіть натяків. Так, в загальному, звичайно, є певна концепція, яка говорить про те, що гра в бісер – це така гра, яка доволі інтелектуальна, яка базується на музиці, філософії, комунікації і багатьох інших параметрах, які розвивають людину, готують її до життя за межами того міста, того навчального міста, яке готує своїх учнів у доросле життя, де вони будуть вести комунікації, управляти країною. Тут цікава ідея в тому, що є певна спільнота, яка утримується за рахунок держави, тобто держава в державі, яка дещо схожа, звичайно, на Ватикан, певною мірою аналогії можна запропонувати, одначе не зовсім це коректно стверджувати, але смисл зводиться до того, що є певна така от каста людей, які займаються навчанням і просуванням даної гри як інструмент для інтелектуального розвитку населення всієї країни. І оцей ось прошарок суспільства, певна така от відокремлена група, вона утримується за рахунок податків усієї країни. Тут доволі цікаво також постійні рефлексії як автора книги, так і головного героя стосовно того, а що ж буде, коли в держави закінчаться гроші, бо вона вступить в стан війни або якогось іншого характеру катаклізми її настигнуть. В наш час непростий і буремний, ці ось міркування дають можливість зрозуміти, а як нам рухатись далі, нам з вами, зокрема. Також окремим пластом є концепція стосовно життя освіченої людини в суспільствах, в суспільстві, яке складається із менш таких адекватних і освічених. Тобто, як будувати життя в такому от форматі та контексті. Уявіть, що ви маєте можливість пізнати істину, проте живете серед людей, які такої можливості не мають в силу того, що їх розумові здібності значно відрізняються. І ви можете бути один на мільйони, у вас навіть не буде якихось людей, які готові підтримати дискусію, комунікацію. В книзі це яскраво проходить червоною лінією, як певні люди з певною підготовкою шукають спілкування один з одним і, що характерно, кожен з них йде своїм шляхом вирішення цієї проблеми життя в світі, де інтелектуальний рівень суспільства такий собі, тобто на низькому такому рівні. Певною мірою це усвідомлення такого життя, певною мірою, повторюсь, жахаюче. Воно сум, можливо, в ряді випадків викликає. Проте, я думаю, що Розпочавши прочитання, ви оцю ось терапевтичну роботу зробите, яку необхідно, щоб зробив кожен читач даної книги. Було б добре, повторюсь, щоб це були всі ті, хто працюють з людьми. В ідеалі, звичайно, це керівники компаній, спільнот, держав. Зрозуміло, що не всі книгу прочитають в силу того, що вона доволі-доволі складна у сприйнятті. Одначе, якщо ви її прочитаєте, то ви увійдете в такий от шар, не скажу, що касту, вийдете на такий рівень тих, хто знайомий, і тих, хто не лише прочитав, а можливо і навіть осмислив ті буковки, які доводять нам певні змісти. Тобто книга, вона захищена від людей доволі таких, не хотів би вживати це слово примітивних, однак книга має такий захист. І якщо ви знайдете однодумця, який все ж таки її прочитав та осмислив, то велику кількість відповідей ви знайдете, з ким вам далі підтримувати відносини і комунікувати. Для дітей, звичайно, ця книга не підійде, хоча, можливо, це моє таке от упередження, і багато хто в юному віці легко осилить і усвідомить її. Ряд моїх знайомих колег читали цю книгу декілька разів, а то й десятків, і кожного разу вона відкривалася для них різними сенсами. Так чи інакше, одначе, ми можемо тільки здогадуватись, до яких змін може нас привести читання такої літератури, такого от шедевру. Можливо, і ви також кожного разу, читаючи її, навіть згадуючи читання її, усвідомлюватимете щось нове і досягатимете набагато більшого або, навпаки, набагато меншого, що вас вивільнить у вашому такому розвитку. Тому давайте зустрінемось на сторінках даної книги і перевіримо на практиці, наскільки ж наше з вами життя зміниться після її прочитання. Через місяць, через два, через рік і через 10 років.